Яких помилок частіше за все допускаються менеджери-початківці? Що варто змінити в перші місяці роботи? Чому хороші співробітники часто стають поганими менеджерами? Привіт, я Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні ми розбираємо цікаву тему. Це помилки, котрі допускають менеджери-початківці. Як ви розумієте з назви, ця тема буде найбільш цікавою тим, хто працює, напевно, від місяця до року, але ті, хто працюють на посаді проєктного менеджера довше, вони зможуть вивчити цей матеріал і, можливо, зрозуміти, які помилки вони допускали в минулому, чи, можливо, щось і допускають зараз. Я трохи прихворів, але це ж не привід не знімати вам нове відео. Ну і, звичайно ж, не привід не поставити мені вподобайку саме на початку відео. Тож, давайте розбиратися в новій темі і поїхали. Перша типова помилка менеджерів-початківців – це занадто сильне зближення з командою. Так, іноді вам здається на початку вашої кар'єри, що це допоможе вам, е, допоможе вам керувати краще, що вони, е, команда буде відчувати таким чином вас е, якби в своїй, е, в своєму човні і буде вас е, слухатися краще. Але насправді це так не працює. Точніше, вам дійсно потрібно, щоб команда відчувала вас якби членом е, своєї команди і одним цілим. Е, але це треба показувати трошки іншим. Це треба показувати тим, що ви дотримуєтеся тих цінностей і тих правил, котрі ви виставляєте в роботі з командою. Але якщо ви будете занадто зближатися, якщо ви занадто сильно подружитеся з командою, то прийде час, е, і е, команда почне маніпулювати вами. Вам буде важче відмовити комусь, коли е, хтось хоче піти у відпустку, коли це недопустимо для проекту. Коли хтось хитрить і явно щось робить для е, того, щоб е, виграти якісь кращі умови. Тобто це вам не дозволить бути об'єктивним.
Тому зразу розмежовуємо е, бути членом команди і бути другом для всіх. Ви маєте грати в одній команді з людьми. Ви маєте дотримуватися тих правил, котрі ви самі побудували. Ви маєте показувати своїм прикладом, е, як потрібно працювати, як е, потрібно будувати робочий процес, приходити на зустрічі вчасно. І такі речі, вони набагато більше впливають на вмотивованість команди, ніж е, відносини е, такої близької дружби. Е, причому це, це буде не глибока дружба, а така показова. Друга типова помилка – це копіювання чужих рішень без адаптації. Дуже, дуже, дуже багато менеджерів допускалося цієї помилки при спробі е, імплементувати е, якісь процеси, е, якісь фреймворки, не адаптуючи до реалій своєї команди. І колись я розказував про імплементацію Scrum в команді, котра не завершилася успішно, і це був такий досвід мого великого фейлу, коли я намагався впровадити процеси, котрі, ну, не зовсім підходили для нашої діяльності. Е, тому, е, тому мало е, прочитати якусь книжку про новий фреймворк і е, послухати лекцію, пройти навчання, ще потрібно зробити домашнє завдання і обов'язково його адаптувати під реалії. І це працює для дуже багатьох рішень, коли нам потрібно не просто взяти якийсь готовий продукт, створений кимось, а ще і е, адаптувати його під реалії. Третя типова помилку, помилка, котрої також допускається багато менеджерів, це невміння делегувати. Особливо це стосується менеджерів, котрі вийшли з розробників або з тестувальників, або з якоїсь іншої технічної спеціальності. Про що тут іде мова? У менеджера є досить велика кількість задач, котру він може доручити команді. І дуже часто на початку своєї кар'єри ти розумієш, що саме цю задачу я можу зробити класно. І Напевно, згадуючи себе, я е, намагаюся е, пригадати свою мотивацію робити якісь речі. Мені хотілося показати команді, що я вмію робити е, якісь технічні речі класно, чи там щось налаштовувати в джирі класно, чи описувати задачі. Е, і таким чином була робота, котру можна було переложити. Я не кажу, що потрібно прям все перекладати на команду, але є багато задач, котрі ви можете делегувати, але вам здається, що ви можете це зробити краще. І таким чином на вас навалюється все більше і більше роботи, і це краще переростає в гіршу якість роботи, тому що у вас не вистачає рук на все. Так як же правильно себе вести в таких ситуаціях? Якщо ви розумієте, що ви можете делегувати якусь задачу, і причому ця задача е, буде цікава вашому, вашому колезі, вашому співробітнику, але ви, звичайно ж, зробите краще, ніж він. Навчіть, навчіть вашого співробітника. Це інвестиція в інвестиція в майбутнє, тому що кількість людей з певною навичкою в вашій команді, вашій команді зростає. Таким чином, ви інвестували свій час і в майбутньому ви зможете його економити, причому не один раз, а багато разів. І співробітник бачить, що ви готові його навчати, і він бачить, що він розвивається в чомусь. А якщо він ще розвивається в тому, що йому дуже цікаво, це додаткова мотивація йому довше залишатися в вашій команді. Тому це теж дуже класна навичка, забирайте її в свою скарбничку. Наступна помилка – це ігнорування зворотнього зв'язку. Так, іноді проектним менеджерам здається, що вони знають, як краще зробити, і е, при тому ігнорують сигнали, котрі йдуть від команди. Тут є декілька, е, декілька сторін у цієї проблеми. По-перше, ви можете е, завдяки своїй, є таке красиве українське слово пиха, е, завдяки своїй пихі пропустити е, важливі проблеми і пропустити важливі ризики і не врахувати їх. А по-друге, якщо ви пропустили е, ці е, сигнали від команди, пропустили те, що до вас намагається донести команда, і потім ці ризики спрацювали, то це іще сильна демотивація для команди.
Е, я в своїх відео, напевно, найбільше говорю про те, що вміння збирати зворотній зв'язок і вміння комунікувати з командою – це одна з найважливіших навичок менеджера. Тому цінуйте це і прислухайтеся до зворотнього зв'язку. Остання п'ята помилка на сьогодні – це нечітко поставлені цілі. Так, е- менеджери досвідчені вже краще вміють пояснювати команді, яка наша чітка ціль, які у нас є мейлстоуни, а на початку е, своєї кар'єри це, ця навичка ще менш розвинена у менеджерів, але це не робить її менш важливою. Тому цьому дуже важливо навчитися. І так, команда завжди має розуміти, що ми робимо, для чого ми робимо це, які проблеми користувачів чи стейкхолдерів вирішують наші задачі, і потім, коли ми зробили вже певну роботу, важливо доносити, доносити до команди фідбек від користувачів. Я вже приводив колись приклад, що ми в свою, свого часу почали практикувати після релізів продуктів, після того, як пройшов новий реліз, ми просили команду, що займається продажами, розказувати про те, як вплинула ця робота на наших клієнтів, на наші продажі, на те, скільки компанія змогла заробити завдяки тому, що розробники зарелізили ту або іншу фічу. Але я трохи відхилився від теми. Дуже важливо, дуже важливо, коли ми працюємо над проектом, ставити конкретні цілі, пояснювати команді, чого ми хочемо досягнути. І якщо це досить великий проект, досить великий функціонал, то не зайвим буде розставити певні мейлстоуни на шляху до нашої великої цілі. А зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал і в коментарі написати, які помилки в роботі допускав ти на початку своєї кар'єри. І так, друзі, ці п'ять помилок, про котрі я сьогодні розказав, вони являються дуже типовими для менеджерів-початківців. Але хороша новина, що їх виправити доволі легко. Я намагаюся робити свої відео максимально практичними, тому сьогодні ви отримали рецепти до кожної з цих п'яти типових помилок.
Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Намагаюся робити їх завжди з невеликою кількістю води і з максимальною користю для вас. Підтримуйте українські канали, розповсюджуйте, розповсюджуйте посилання на це відео друзям, можливо, їм допоможе, мої поради допоможуть стати кращими менеджерами. Побачимося скоро в наступних відео. Па-па!